Розглянемо таку задачу, яка є комбінацією руху по горизонталі і по похилій площині. Ну, е, перша задача. Гальма автомобіля можуть утримати його на схилі з нахилом нуль цілих одна десята. Що таке нахил і що таке ухил? Значить, нахил або ухил – це відношення висоти похилої площини до її довжини. Тобто висота похилої площини, ось вона, відноситься до довжини. Якщо розглянути прямокутний трикутник, це виходить протилеглий катет до гіпотенузи. Відношення протилеглого катета до гіпотенузи є синусом кута, в даному випадку нахилу площини. Далі читаємо. На якій відстані від початку гальмування зупиниться цей автомобіль на горизонтальній дорозі, якщо на початку гальмування він рухався із швидкістю сорок шість цілих вісім десятих кілометра за годину? Таким чином, ми маємо: автомобіль стоїть на похилій площині і гальма його утримують на цій похилій площині. Далі, а необхідно знайти гальмівний шлях, бо ось питання, на якій відстані від початку гальмування зупиниться автомобіль. Це називається гальмівний шлях, тобто знайти гальмівний шлях на горизонтальній дорозі. Таким чином, автомобіль знаходиться на похилій площині, автомобіль знаходиться на горизонтальній дорозі. Так. Вдано, як завжди, записуємо нахил, він же ухил, швидкість початкову і знайти шлях. З кінематики відомо, що шлях це є квадрат початкової швидкості на два а. Далі розглядаємо е, рух по е, е, горизонталі. Які сили діють на автомобіль? Сила тертя, звичайно, е, яка гальмує. Далі сила тяжіння вниз і сила реакції опори вгору. Прискорення направлено туди, куди і сила тертя, бо саме сила тертя утворюється, створює це прискорення. Сам автомобіль рухається в цьому напрямку. Тобто швидкість його направлена сюди, але вона зменшується, прискорення проти швидкості. Таким чином, ми маємо а, результу... вірніше, рівняння для результуючої. З одного боку, це за другим законом Ньютона добуток маси на прискорення, з іншого боку, це сума векторів тер... сили тертя, сили тяжіння і реакції опору. Далі проєктуємо на вісь Х. Проєктуємо на вісь Х це рівняння. Значить, ем а у нас проєктується як мінус ем а, тому що А проти осі, тому мінус. Далі сила тертя як мінус сила тертя, по тій же причині вона протилежна до осі. А ем же і ен проєктуються і дають в проекціях нулі, бо вони перпендикулярні до осі Х. Тому оці доданки раз і два це нулі, получається. Тому у нас залишається тут мінус ем а, а тут мінус F тертя. Ну, звідси ем а дорівнює F тертя, А дорівнює як множник, добуток сила тертя поділити на відомий множник на масу. Так, аналізуємо, чи можемо ми обчислити прискорення. Чисельник сила тертя невідомий, маса також невідома. Жоден компонент нашого виразу для сили тертя є невідомим. Так, тому для знаходження додаткових невідомих, це сили тертя і маса, скористаємося цією інформацією, що в першому реченні, що гальма автомобіля можуть утримати його на схилі з нахилом нуль цілих одна десята. Тобто автомобіль, ось він, стоїть на схилі. І він утримується гальмами. Тобто гальма створюють силу тертя оцю ось, ось вона напрямлена. І вона утримує автомобіль. Значить, ми маємо три вектора, три сили, вірніше, які діють на автомобіль. Це сила тяжіння тягне донизу, ось сюди. Сила тертя, яка протидіє, протидіє е, руху автомобіля. І сила реакції опори. Три сили. Таким чином, результуюча сила буде дорівнювати ем а дорівнює сила тертя плюс ем же плюс ен. Ось вони ці три сили. Далі проєктуємо на вісь Х і на вісь Y ці сили. Значить, якщо ми проєктуємо на вісь Х, то ось ця ось сила ем же, вона спроєктується, от, зверніть увагу, перпендикуляр опускаємо от сюди. Ну, скажімо, зараз я намалюю цю проекцію. Ось так. Ось ця проекція. Так, я її підпишу як ем же ікс. Так, М, Ж, Х. Це проекція е, сили тяжіння на вісь абсцис. І така сама проекція ось тут на вісь Y. Я її підпишу ем же Y. М Ж Y. Так, вона нам також знадобиться. Таким чином, вздовж осі Х получається діє дві сили: сила тертя і проекція сили тяжіння ем же ікс. Вздовж осі Y також дві сили, N, реакція опори і проекція також ем же Y. Таким чином, коли ми спроєктуємо на вісь абсцис, ось це рівняння ось для результуючої Ось це рівняння. То ем а у нас буде рівний нулю. По тій простій причині, що А у нас нуль, бо автомобіль не рухається, стоїть на місці. Далі сила тертя, ось вона, направлена туди, куди і вісь, значить її проекція рівна самій силі тертя, довжині вірніше. І тут же вздовж осі Х, тільки в протилежному напрямку до її напрямку, е, маємо проекцію сили тяжіння, і це буде мінус ем жэ ікс. Так, N перпендикулярна сила до осі абсцис, її проекція рівна нулю, тому її тут немає. Тепер, якщо оце рівняння розглянути, то ми побачимо, що сила тертя буде дорівнювати ем жэ ікс. Далі, в підсумку ми маємо, що ем жэ ікс, нагадаю, що це оцей ось відрізок. Ось цей. Це протилеглий катет до цього кута. Він дорівнює гіпотенуза це ем же. Ось гіпотенуза. На синус цього кута. Тому ем жэ ікс це ем же на синус альфа. Як катет протилежний до даного кута. Так, значить, тепер що ми робимо? Знайдене значення е- сили тертя підставляємо ось сюди. Нагадаю, що ми зараз е, все це робимо для того, щоб знайти прискорення. Значить, ми отримуємо такий вираз для прискорення. Зверніть увагу, що маса скорочується. Ось вона скоротилася. І залишилось G синус альфа. G синус альфа ми вже можемо обчислити, отримаємо нуль цілих дев'яносто вісім. А підставивши, відповідно, знайдене прискорення от сюди в знаменник, от показую, ось це прискорення підставляємо от сюди в знаменник. Обчислюємо площу, кажу, шлях, гальмівний шлях. Ось він. Таким чином ми отримали результат. Так, значить, ще раз повторю. <clears throat> Спочатку розпочинаємо з того, що записуємо розрахункову формулу для обчислення гальмівного шляху. Далі бачимо, що у нас невідоме прискорення руху по горизонтальній ділянці. Малюємо всі сили, які діють на тіло, коли вони рухаються по горизонтальній ділянці. Відпрацьовуємо результуючу силу.
Ось вона в проекціях. Записуємо це рівняння результуюче, знаходимо А. І, отримавши розрахункову формулу для А, далі бачимо, що ні сила тертя, ні маса у нас невідома. Відповідно, починаємо відпрацьовувати силу тертя. Сила тертя е, знаходиться із умови, що вона утримує автомобіль на похилій площині, а значить, використовуючи розташу... вірніше, розташ... не розташування, а використовуючи е, сам той факт, що автомобіль на похилій площині стоїть, значить, прискорення рівне нулю і на нього діє три сили, складаємо знову ж таки рівняння результуючої сили, проєктуємо на вісь абсцис, знаходимо розрахунковий вираз для сили тертя. Бачимо, що обчислити напряму нам не вдасться, але ми можемо підставити це значення от сюди і обчислити прискорення. При цьому маса у нас, як бачите, ось тут скорочується. Повторю ще раз, що маса скорочується, тобто її шукати не потрібно. Так, ну і все.